А у вас є гарна рядова цегла? Питає мене клієнт, телефонує. Я кажу, ні, немає. Гарної рядової цегли взагалі, кажу, немає. Він каже, так почекайте, ну у вас же ж є цегла? Кажу, да, є. Ви її продаєте? Кажу, продаю. То вона що, не гарна? Кажу, на моє бачення, на мій погляд, гарної цегли немає. Але в цілому в нас рядова цегла є. І кажу до нього, давайте я зараз піду вам знімлю відео, подивитеся, якщо влаштовує, кажу, то без проблем. Кажу, а краще взагалі приїдьте. І знаєте що? Пішов, подивився і побачив, що цей раз приїхало навіть дуже гарної вісім тисяч штук цегли. Одна фура – це вісім тисяч штук. Подивився і кажу до клієнта, слухайте, знаєте що? А я вас, напевно, що обманув або цеглу говорив, тому що цей раз приїхала дуже класна цегла рядова. Це марка сто, вартість такої цегли вісім гривень. Послухайте, як вона звенить. Гарно випалена вся, більш-менш ціленька. І по п'ятсот штучок на піддоні, півтори тисячі вже їде до клієнта. Тому, якщо потрібно, ти знаєш, куди звертатися.